Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Григорій Кедрук, підозрюваний у вбивстві, заявив, що його побили співробітники ТЦК. 30-річний чоловік носив ніж і шкодує про скоєне, але не впевнений, чи вчинив би інакше. Далі мовою оригіналу чоловік дав коментар громадському.
Мене зупинили для перевірки документів. Я надав документи. Кажу, перевіряйте по базі, я не хотів лізти в резерв. Викликав адвоката, чекав на адвоката. Приїхав бус, відкрили двері, одразу я отримав в лице, мене запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. Поліція нічого не робить. Наступне, що я пам'ятаю, я відкриваю двері додому, і потім я намагаюся змити сльозоточивий газ з лиця. Це все, що я пам'ятаю з того вечора.
Ніж ваш?
Ніж мій.
Куди ви з ножем йшли?
Це ж просто інструмент.
Добре, ви кажете, не пам'ятаю, був газ і так далі. Тобто те, що ви ножем пирнули працівника військового ТЦК, це так чи ні?
Ну, судячи з цього, так. Я не можу говорити на 100%.
А скажіть, скільки вам років і яка у вас історія з документами?
Мені 30 років. Я не в розшуку був, наскільки я знаю, і ці люди, які мене зупинили спочатку, перевіряли мене, мабуть, 3 тижні тому. Тому вони мене знали, я їх знав, я не знаю, чому так сталося.
У вас є відстрочка чи що?
Ні, я просто не в розшуку.
Ви втікали від працівників ТЦК, від військових?
Від кого? Ні, я стояв, чекав на адвоката. Я ж кажу, приїхала машина, мені одразу дали в лице.
Ви зараз шкодуєте про свій вчинок чи ні?
Ну, те, що сталося так, як сталося, це, звичайно, дуже погано. Зробив би я по-іншому в такій же ситуації, коли мене четверо забивають, вбивають просто, ну, мабуть, ні. Мені жаль, що так сталося.
Чи ви знаєте, кого ви вбили?
Ніхто не хотів.
Чи ви знаєте, кого ви вбили? Це ветеран, який з 14-го року був на війні.
Нагадаємо, чоловік вбив працівника ТЦК, ветерана АТО, який пройшов всі пекла війни. У власному місті був убитий військовослужбовець.
Не за абстрактною посадою, не службовець на папері, а реальний воїн Юрій Бондаренко, який 9 років свого життя віддав війні за цю державу. Щодо мобілізації, про все те, що відбувається, потужну і сильну думку висловила Аліна Михайлова, керівниця медичної служби УЛЬФ. Ця колонка – це абсолютний крик душі від бардаку, що відбувається, де командири і медики стають заручниками системи, яка жене в армію всіх підряд, точніше тих, хто не має можливостей, зв'язків відкупитися, а потім сама не знає, що з ними робити. Як зараз працює схема, чоловіків забирають на вулиці ТЦК і без реального ВЛК їх всіх направляють одразу в частину як придатних, де вони починають проходити БЗВП. З останніх перлів придатних за версією ВЛК в ТЦК. Два чоловіка з шизофренією, які на психотропній терапії роками, і які прийшли до моїх медиків з проханням, щоб їм могли з дому хоча б препарати передати. Чоловік з пухлиною мозку, чоловік з деформуючим остеоартрозом третього ступеню правого кульшового суглобу, аваскулярний некроз правої стегнової кістки третього ступеню. Простими словами, людина потребує заміни кульшових суглобів. Двоє з вродженою глухотою, один з відкритою формою туберкульозу і дуже-дуже-дуже багато людей з алкогольним делірієм. Психоз пов'язаний зі зловживанням алкоголем РЕД. А на відборі з оцих доходяг починаються справжні голодні ігри між підрозділами, бо ж їх розібрати зобов'язані незалежно від стану, діагнозів і здорового глузду. Комусь пощастить і вдасться відмовитися від відверто непридатного, а комусь навпаки впарять найважчий випадок. Бо ж план треба виконати, людину вже привезли, вона обліковується. І підрозділи між собою змушені змагатися не за кращих бійців, а за те, щоб не отримати на шию чергового важкохворого, який завтра ляже в медчастину і почне сипатися. Окрема цікавинка загравання з ТЦК в беру не беру, бо якщо зараз не візьмеш оцих, тобі потім дадуть взагалі людей на бригаду. Тому маєш брати зараз доходяг з умовою, що наступного разу ТЦК на нас дасть хоч трошки рексів. І зараз це все перетворюється не на оборону країни, а на системний абсурд, де військові на місцях змушені витягувати наслідки чужого безумства, підрозділи тріщать по швах, медики перетворюються не на військових фахівців, а на няньок для важкохворих, яких ніколи і близько не мали б мобілізувати. І це все за ЗП в 20 тисяч гривень, бо це ж ППД, без вихідних, без нормального забезпечення і без реальної підтримки, просто тому, що хтось на горі вирішив, що цифри важливіші за здоров'я, а статистика важливіша за здоровий глузд. У підсумку держава отримає небоєздатних бійців, а колосальні витрати на лікування, реабілітацію, оформлення інвалідності. І паралельно втрачає ресурс часто людей, які могли б реально посилити оборону. Всі програють: армія, медики, суспільство, сама система. І доки це триватиме, питання не буде звучати з кожного підрозділу, кожної медчастини та кожного окопу, бо це не просто бюрократичні прорахунки. Це свідомий пи, який нищить те, що ще тримається на ентузіазмі й людяності тих, хто на місцях реально працює. Якщо це не змінити, то жодна мобілізація не буде ефективною, вона просто сама себе зжере. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.